Тобі треба MTP. Що таке MTP? MTP, що розшифровується як Multi-Terrain Pattern, також відомий як маскування твого папки або мультикам для нетакусь, це британський камуфляж, який прийшов на заміну паттерну DPM, про який ми вже розказували на каналі. В Афганістані війська Великої Британії, що мали в розпорядженні лісовий DPM та пустельний DDPM, стикнулися з тим, що вони мали хороші камуфляжі для дуже специфічних умов, і перебування в місцевості, відмінній від просто лісу чи голої пустелі, робило солдата дуже явну мішень високої контрастності, і це треба було негайно виправляти. Були проведені чисельні спроби розробити цифрові камуфляжі з неконвенційними сумішами кольорів, які все ж не давали бажаного ефекту розбивання силуету. Тож, в співпраці з відомою конторою Crye Precision та взявши за основу перші покоління їх мультикаму з використанням палітри вже знайомих кольорів DPM, було розпочато справжню революцію у світі маскувальної уніформи. Цей камуфляж також став одним з перших серед тих, які тестувались комп'ютером, а не просто взводом солдат в степу чи за деревами. І за допомогою тисяч фото з різних місцевостей та підбору оптимального маскувального малюнку вдалося досягти дійсно хорошого ефекту зниження помітності бійця на змішаних місцевостях, без потреб в постійному переодяганні, як це робили англійські вояки до прийняття MTP. До речі, вибір цього паттерну та лекал пошиву форми було зроблено також з огляду на дуже цікаву практику, про яку розповідав полковник Меттью Тресідер, відповідальний за його прийняття. Форма мала вселяти довіру до своєї якості. Солдату було глибоко по цим балам на комп'ютерне тестування чи підбір крапочок, переходів і кольорів. Він мав подивитись на свої ноги та руки в цій уніформі і побачити, що вона дещо зливається з місця, де він зараз стоїть. І, звісно ж, форма мала бути якісно та дійсно стильно пошита, банально для заохочення її постійного носіння. Примітно, що в той самий час армія США, яка теж переходила на новий камуфляж UCP, також розроблений за допомогою комп'ютерів, створила паттерн, який маскував тебе, хіба в пакеті з цілим хлібом через нераціональні кольори. І американці гірко заздрили проклятим британцям та їх новенькому прото-мультикаму, настільки, що відбувся конфлікт полковника Тресідера та підмазаного американського генерала, якого жарили всім конгресом за жахливий UCP. Але, як кажуть, це в нас, неосвічених європейських варварів, корупція, а в панів з вільної половини світу лобізм. Для українського стрільця, мисливця чи військового MTP – це спосіб отримати дуже пристойної якості речі, які дійсно працюють, можуть витримувати значні навантаження та не вибиваються з загального тренду на мультикам, водночас тішачи свого власника думкою, що вони зараз одягнені в мультикам, який став піком моди до того, як це стало мейнстримом.